На базі колишнього елітного медзакладу «Ліксан-Упра» 14 років тому своє існування розпочав обласний диспансер радіаційного захисту населення. До речі, він такий єдиний в регіоні. Тут безкоштовно лікують чорнобильців, ліквідаторів та постраждалих від катастрофи на ЧАЕС жителів. Нині в диспансері функціонує три відділення на 100 ліжок та консультативна поліклініка. Фінансування з боку держави є недостатнім, проте заклад найкращий в Україні серед собі подібних.
Починаючи десь з липня 2008 року, взагалі фінансування диспансеру з центрального бюджету припинено. Ми не отримували з центрального бюджету жодної гривні на лікування хворих.
Гроші на існування отримують завдяки порозумінню з облдержадміністрацією та обласною радою, але це лише деяка частина від всіх потреб. Головний лікар Василь Даценко каже, специфіка лікування їх хворих потребує і спеціального обладнання. В лікарні воно хоч і є, проте все вже застаріле. Найбільше персонал мріє про новий цифровий рентгенодіагностичний апарат. Той, що мають, взагалі антикваріат, йому вже 36 років. За правилами таку апаратуру мали б оновлювати кожних 5 років. Функціонує він лише завдяки обережному ставленню. Про необхідність осучаснення медзаклад ще 3 роки тому повідомив профільне міністерство. Тоді сучасний рентгенапарат можна було придбати за 850 тисяч гривень. Нині ж за нього треба викласти 2,5 мільйони.
Практически некоторые части изготавливаем кустарным способом. Медтехника кричит «караул», что мы вас не будем брать на обслуживание, потому что это, ну, достаточно рискованно. Они вложат деньги, они вложат все, и это надежности никакой нет. Поэтому мы его, конечно, любим, но он очень старенький. Хочется современного, хочется цифровые технологии, ну, чтобы шагать в ногу со временем.
З початку року диспансеру вдалося пролікувати 2000 хворих, з них 790 ліквідаторів. Петро Усадчук, ліквідатор першої категорії, розповідає, після Чорнобильської біди здоров'я рятівників дуже підірвалось. Та зараз про той героїзм влада згадує лише на свята та на роковини трагедії.
Якщо взяти той розмір пенсії, яку отримує зараз ліквідатор, то вона, звичайно, не влаштовує і ніякі рамки не входить. Середня пенсія ліквідатора інваліда третьої групи складає 1100-1200 гривень. Ну, звичайно, я вважаю, що це невірний підход держави до таких людей.
Всього на території Вінниччини проживає 98 тисяч потерпілого від катастрофи населення. Саме їм в разі необхідності один з кращих в Україні спеціалізований диспансер надаватиме професійну медичну допомогу. Щоправда, поки що на старенькому обладнанні. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.